Пане Романе, ну тут же ж питання виникає в тому, а чи є розуміння того, що до чого це все може призвести. І от згадуючи Мюнхен, та вже дуже багато політологів і істориків навіть десь провели паралелі з Мюнхеном 38-го року. Ось і для мене єдина, знаєте, втіха те, що ми не Чехословаччина і точно з цим не погодимося, тому що тоді Чехословаччина це просто проковтнула, ми, мені здається, не такі. Але говорячи про наслідки Мюнхенської конференції, ми побачили, як директор цієї конференції розплакався на трибуні, потім була зустріч у Парижі, де знову домовилися домовлятися, ні до чого не дійшли. Сьогодні знову чергова зустріч, але вже чуємо заяви, мовляв, про те, що ну ні, війська лише після перемир'я, а війська ми точно не направляти не будемо, в той самий час іде допомога. От тут теж, знаєте, певне таке, Європа, вона не є однорідна. І говорячи про те, чого хоче Трамп і чого хоче Європа. Європа каже, у нас немає зброї, щоб більше поставляти Україні. Так чи не хоче Трамп просто, щоб Європа купувала у них зброю і тоді поставляла в Україні? Але тут тоді питання, а чи готова до цього вся Європа?
Перша теза. Не тільки хоче, він це оголосив. Купуйте більше зброї. Відповідь, яка прозвучала і 3 лютого, і позавчора в Парижі, ми готові купувати. І ще одне. Дуже прошу вас. Нарада і 3-го, і позавчорашня нарада, вона була абсолютно конструктивною. Всі 8 держав сказали, окрім Польщі, ми готові взяти в цьому участь, але хай нам скажуть, що нам треба робити. Поясню, в чому справа. Я розумію це, бо мені доводилося вести перемовини з приводу і миротворчих контингентів і так далі. Зверніть увагу, паралельно з оголошенням того, що стало результатом розмови в Парижі, Росія заявила ніби, що її не влаштовує контингент європейський. На європейський контингент вони не погодяться. В жодному разі. Ось вам відповідь на питання. Бо Європа наперед знала і говорила про це. Скажіть, які призначення цих військ, бо одна справа – це бойові частини на лінії фронту, зовсім інша – це патрульні сили, зовсім інше – це прикриття кордону якогось і так далі. Європейці запитують, а що це має бути? З якою функцією? Тому що це оснастка, це обмундирування, це потужність, це обладнання, це зброя, це бронетехніка і так далі. Це не просто тикнути пальцем у небо. Це перше. Друге. Тепер стосовно сил. Зверніть увагу, що прем'єр-міністр Великої Британії сказав, ми готові.
відправити. І він сказав, але а яке призначення? Хто йому дав відповідь? Ніхто. Звідки взялася ця розмова? Тому що 4 дні тому назад з Держдепу до Європи надійшла анкета. У цій анкеті було запитано, а що Європа може представити як гарантію безпеки? А європейці запитали, а для чого вам це потрібно? Яка гарантія? Тобто це сили, які стануть поруч із українськими військами, чи це сили, які будуть просто патрулювати? Що це? Зрозуміло, що за Сполучених Штатів Америки пояснення не прийшло. Я вам пояснюю, для чого цей запит було зроблено. Для того, щоб учора в Ер-Ріяді і Рубіо, і Волс, і Віткофф могли говорити, так ми ж з вами консультуємось, а ви кажете, що ви не сидите за столом. Це все блеф. Ні перше, ні друге, абсолютно ніякого значення в цьому процесі немає. Чому немає? Бо для того, щоб визначити, які сили, скільки сил має бути, як вони повинні оснащені будуть бути, треба розуміти, яка мета. Я ще раз вам кажу, перед вами сидить людина, яка вела переговори. Я запитував усіх, ми говоримо про це, що вони мають робити? Бути на лінії розмежування. Що? Моніторити? Та будь-які документи вам скажуть, що є військова місія, є поліційна місія, є цивільна місія. Для чого придумувати і тикати пальцем в небо, коли всі учасники цього процесу освічені і добре, добре дуже знають, хто чим має займатися. Тому, якщо там ідуть переговори, має бути сказано, нам потрібно 40-50 тисяч поліційного контингенту, чи моніторингового контингенту, стільки-то людей, чи сил розмежування. Сил розмежування. Я відповідаю за кожний цей термін. Нам потрібно стільки сил, стільки одиниць. От тоді можна вести ділові переговори. Це все просто крутіж, який абсолютно контрпродуктивний. І так можна сьогодні констатувати. Дональд Трамп бреше, Путін грає в Трампа, делегації попали в ситуацію, коли вони не поєднають ці дві сторони. Бо як їх поєднати у цій забреханій грі у Дональда Трампа?
Угу. Коли ось ця забрехана гра, як ви кажете, стане зрозумілою, і коли Трамп зрозуміє, що він догрався до того, що доведеться тепер діяти інакше, чи він буде до останнього впиратися?
Ну, у нього є шанс стати тим, хто принесе свободу і демократію всьому світу, і в нього є шанс попасти під імпічмент або бути достроково, що може бути рідкістю в Сполучених Штатах Америки, бути знесеним просто з посади президента. Тому що те, що він зараз відтворяє, воно вже є топтанням по американській конституції. Тому в даному випадку я не виключаю, що протест у Сполучених Штатах Америки може піднятися настільки великий. І ще одна річ. Чи можна в чомусь і якось переконати Дональда Трампа? Можна. Аргументи, безумовно, такі є. Для цього необхідно працювати з такими, як Келлог, з такими, як Віткофф, Волц, Рубіо, пояснюючи їм, що вони повинні принаймні правду говорити Дональду Трампу. Бо забреханість ця, яка породить хвилі і породить недовіру, вона тільки мобілізує, що з моєї точки зору для України й потрібно, щоб вона мобілізувала Європу, щоб відбулося об'єднання і формування об'єднаних спільних сил Європи, куди б війшли Україна, європейці і британці. І тоді можна самим, без участі брехливої політики Дональда Трампа, виробляти позицію по відношенню і до Росії, і до цього переговорного процесу. А якщо Дональд Трамп бажає, щоб у нього купували зброю, то, будь ласка, Європа готова це робити.
Угу. Ну ось тут, завершуючи, та чим може завершитися ця гра і ця брехня Трампа. Розвідка Сполучених Штатів вже відкрито говорить про те, що Путін не зацікавлений у мирі. Цікаво, чи дослухається до цього адміністрація нового президента Сполучених Штатів. І голова військового комітету Сената пан Вікер сказав, я хочу процитувати це: Путіну не можна вірити, він військовий злочинець, він має бути у в'язниці довічно, а той зовсім страчений. Мені здається, золоті слова. Давайте тепер до європейських партнерів. Наскільки ви бачите їхню згуртованість? Ми бачили сьогодні, що 16-й пакет санкцій вже узгодили, хоча пан Єрмак каже, треба вже і 17-й. Ось Європа наскільки зараз може стати ось цим стримуючим фактором для Росії і допоміжним для України?
Перше, Європа була допоміжним і буде допомагати Україні, і її роль буде зростати. В Європі всередині є два вороги. Це Орбан і Фіцо, які постійно здають інтереси Європи. І тут треба приймати рішення. Я схильний тут до позиції, яку відстоює прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Коли її запитали, а що буде з санкціями, якщо хтось не підтримає, вона абсолютно відверто і чесно сказала, з моєї точки зору, санкції в дії мають залишати ті країни, які їх підтримують. І ми будемо це робити. Це перше. І друге.
Коли запитали на Мюнхенській конференції, як вона бачить допомогу Україні, вона абсолютно чітко сказала, для того, щоб перемогти у війні, потрібна зброя, а не умиротворення. Умиротворення – це величезна помилка. Вона була помилкою в 1938 році і є помилкою в нинішній ситуації. З моєї точки зору, присутність на позавчорашній нараді у Парижі Метте Фредеріксен є свідченням того, що ті, хто там зібралися, вони поділяють цю точку зору. Я розумію позицію Польщі стосовно ненаправлення до України військового контингенту. І з моєї точки зору це правильно. Ми з вами, пані Таню, про це говорили. Я вам казав, що навіть я підтримую цю позицію. А що стосується інших держав, то їм треба сформульована мета, для чого потрібен цей контингент. І тоді, повірте, проблеми з цим не буде. Тим більше, що лідерство в цьому відношенні взяли на себе Великобританія. Ще один нюанс. Не Америка ініціювала Рамштайн. Рамштайн як ідея належить Бену Уоллесу, колишньому міністру оборони. Завдяки політичній підтримці Бориса Джонсона це було реалізовано. Тому в нинішній ситуації точнісінько так. Треба продовжувати роботу цього формату, контактуючи з генеральним секретарем НАТО по всіх цих питаннях. З моєї точки зору, зараз велика відповідальність і велике навантаження є на воєнно-політичному керівництві України. Від їх дій, від їх розважливості, спокійності, витриманості зараз залежить дуже багато. Але ніяка гра в піддавки, ніякої здачі інтересів національних України не може бути. Позиція має бути чесна і чиста. Україна не збирається піддаватися ворогу, а тим більше партнеру, який починає підігрувати ворогу.
Угу. Прочитала сьогодні хтось, не пам'ятаю автора, але хтось написав про те, що дуже смішно спостерігати за тим, як друга армія світу просить у першої армії світу зупинити Збройні сили України. Пане Романе, і все ж таки не можу наостанок не запитати про вибори. Питання про вибори піднімалося, воно час від часу обговорюється. І вчора ми також чули питання виборів. Як ви вважаєте, як тут нам зараз діяти?
Справа в тому, що основою цієї розмови було так зване перемир'я. І звучить оця фраза «ceasefire». Ceasefire – це припинення вогню. Припинення вогню не є підставою відміни правового режиму воєнного стану. Це перше. До того часу, поки є правовий режим воєнного стану, виборів не буде.
Треба пам'ятати одну фразу. Конституція України, закон України говорить, якщо існують ознаки загрози суверенітету і територіальної цілісності, президент, парламент має вживати відповідних кроків. Вони зазначені, суть яких введення правового режиму воєнного стану. Тому, якщо вони цього не вводять, вони будуть звинувачені в бездіяльності. Закон України визначає, в разі бездіяльності президента і парламенту у цьому питанні вони несуть кримінальну відповідальність. Тому ceasefire, або, як це перекладається, припинення вогню, не може забезпечити виборчий процес. Ще одна річ, про яку мушу сказати. Міжнародне законодавство говорить про те, що присутність на території будь-якої держави регулярних і військ іншої держави, чи присутність власних регулярних військ при виконанні не характерних для них функцій є підставою для того, щоб вибори не проводилися. Така практика ОБСЄ і міжнародних інститутів з точки зору виборчого процесу. Кажу вам, тому що доводилося вести переговори про цього питання в Мінську. Тому всі оці трампівські побрехеньки про те, що можуть відбутися вибори, бо це дуже легко зробити, це неможливо зробити в умовах, коли частина території окупована. Чому на цьому наполягає Москва? Чому вона так хоче? Бо вони розуміють чудово, що легітимність тих, хто буде обраний, буде обмежуватися лише територією, на якій вони були обрані. Якщо у випадку з парламентом це можна вирішити, включивши туди осіб із території, бо це пропорційні списки і так далі, то відношення до президента – це зовсім інша ситуація. І навіть не про це справа, і не про це мова. Виборче право має свої принципи, бо це право людини, воно священне, як право на свободу, на пересування і так далі. В умовах війни, в умовах ceasefire забезпечити це право неможливо. І тому у цій ситуації розмова про вибори взагалі недопустима. Звідси, з моєї точки зору, очевидно, що одним із підривних вибухових механізмів ситуації в Україні є, власне, ця позиція по виборах. Кіту Келлогу сьогодні мають бути представлені всі правові докази, про які я сказав, неможливості проведення виборів. А основою для цього має стати заперечення брехливій позиції Дональда Трампа по рейтингу президента, по коштах, які Україна отримала від Сполучених Штатів Америки, по всіх абсолютно параметрах.
По тих заявах, які стосуються рідкоземельних матеріалів, які звучать із Сполучених Штатів Америки. Ну і найважливіше, з моєї точки зору, це необхідно абсолютно чітко роз'яснити, що позиція Дональда Трампа по відношенню до України як до жертви зовнішньої агресії суперечить нормам гуманітарного права. І перше, що робить Дональд Трамп, виступаючи своїми побрехеньками, він просто глумиться, як і фюрер московський, над гуманітарним правом.
Угу. Пане Романе, будемо стежити, що далі буде відбуватися. Ми бачимо різні заяви. Та ось я розумію, що, наприклад, Польща, яка так само різнилися там заяви стосовно відправки їхніх військ, зараз говорить, що не відправить свої війська, тому що вона розуміє, що і немає якогось ще припинення вогню, і немає угоди, і там вибори. Ну і вибори у нас попереду в Німеччині. І ось я думаю, наступного тижня, наступної середи ми якраз будемо обговорювати з вами результати цих виборів. Наразі я вам дуже дякую. Будемо стежити за цим, встигати принаймні стежити за цим буремним світом, за цими заявами, які різняться час від часу. Наразі вам дякую. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Я ж лише хочу нагадати, що зараз, зважаючи на події, ви бачите, що ми повинні бути єдиними і треба допомагати Збройним силам України, щоб не стати частиною Збройних сил окупанта. Тримаємося, віримо в Україну. До зустрічі.
До зустрічі.